Друзі, всім привіт! Якщо ви любите пухкі, ніжні та при цьому надзвичайно тоненькі пиріжки, то цей рецепт саме для вас. Сьогодні я покажу, як я готую тісто на картопляному відварі. Воно виходить настільки тонким, що начинки буде набагато більше, ніж тіста. А ще поділюсь двома варіантами начинки – солоною та солодкою. Спочатку я відварю картоплю, тому що вона мені знадобиться не тільки для начинки, а й для самого тіста. Точніше, не сама картопля, а лише її відвар. Картоплю я варитиму, заливаючи холодною водою, а не кидаючи в окроп. Таким чином забезпечується її рівномірне приготування, що значно відображається на її смакових якостях. Воду, в якій вариться картопля, я не солю, тому що я буду солити окремо начинку та окремо тісто. За бажанням в невеликій кількості можна додати лавровий лист та трохи духмяного перцю. Коли картопля готова, її необхідно відділити від відвару будь-яким зручним способом та потовкти. Досягати максимальної однорідності мені не потрібно, я її товчу грубо. Мені подобається, коли відчуваються в картоплі ось ці грудочки злегка. На одну порцію тіста мені потрібно лише триста мілілітрів відвару, залишки ж можна зберігати в холодильнику. Для засмажки я візьму одну середню цибулину та наріжу її невеликими шматочками. На розігріту сковорідку додам дві-три столові ложки олії та підсмажу на ній цибулю. Готову цибулю викладаю на картоплю, присолюю, змішую та куштую. Картопля повинна відчуватись на смак трохи солонішою, ніж ви пробили, наприклад, для пюре. Тепер приготую тісто. Для цього борошно я обов'язково просіюю. В борошні роблю заглиблення ложкою. Туди додаю сіль, цукор, сухі дріжджі, олію та картопляний відвар. Картопляний відвар повинен бути не холодний, не з холодильника, не гарячий ні в якому разі, а такий, як зазвичай ми додаємо воду для дріжджового тіста. Перемішавши борошно, змочую трохи руки в олії та злегка вимішую. До речі, з приводу кількості борошна. Тісто повинно вийти липкуватим, ось таким, дивіться. Не забивайте його борошном, я вкажу в рецепті чотириста-п'ятсот грамів, але ви вже керуйтесь на його консистенцію.
Тепер накрию тісто поліетиленовим пакетиком та залишу на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин ви обов'язково повинні побачити вже реакцію дріжджів. Змочую трохи руки в олії та підмішую. Тісто вже приємне, комфортне та не липне так, як на початку. Залишаю ще на півгодинки, це вже буде останнє його розстоювання. Тим часом приготую другу начинку, для якої мені потрібно буде два яблука, які я звільню від шкірки та від насіння всередині. Та в такій же кількості гарбуз. Цього року я садила, кому цікаво, сорт арахісове масло, мені дуже сподобалось. Його мені потрібно теж очистити від шкірки та насіння. Тепер все це я натру на крупній терці. Додам лимонний сік, щоб яблучка не темніли, та перемішаю. Тепер на розігріту сковорідку я додам трохи вершкового масла та гарбузово-яблучну начинку. Дам трохи протушкуватись та додам цукор. Ще я додаю ванільний цукор, ви ж за бажанням можете додати будь-який свій улюблений ароматизатор. Тепер перемішую та доводжу до готовності. Готовність я визначаю за смаком, щоб яблука та гарбуз були м'якенькими. І в самому кінці, коли начинка вже готова, я беру трохи води, дві столові ложки, та одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Швиденько перемішую і, не давши крохмалю знову осісти, виливаю у сковорідку. Виливши, одразу перемішую, тому що крохмаль почне миттєво густішати. Ось і все, начинка готова, можна вимикати. Начинку перекладаю у мисочку, ось така вона густенька, та даю їй охолонути. Тим часом пройшов час, півгодинки з моменту, як я останній раз обминала наше тісто. Руки я знову змочую в олії та дістаю тісто. Друзі, тісто на картопляному відварі дійсно особливе. Воно м'яке, ніжне та повітряне. А стає воно таким завдяки тому, що під час варіння картоплі виділяється крохмаль, який і сприяє ось такій текстурі тіста. Для картопляних пиріжків я тісто ділила на шматочки приблизно сімдесят-сімдесят п'ять грамів, в мене вийшло одинадцять штук. Для пиріжків же гарбуз-яблуко я робила трошки менші кульки, десь грамів по сорок п'ять п'ятдесят, і їх вийшло більше.
Розділивши тісто на порції, я його знову накриваю, щоб воно не завітрювалось. Спочатку я зроблю пиріжечки з картоплею. Для цього один шматочок беру і на олії знову його без борошна просто розтягую руками. Роблю я це максимально тоненько. Ніякої качалки, нічого я не використовую, все руками. Беру повну столову ложку таку добру начинки. Заліплюю звичним способом пиріжечок по шву в одну та потім в іншу сторону. Потім просто від центру до країв притискаю пиріжечок, щоб начинка ніби розходилася по краям. Потім перевертаю швом донизу та знову притискую. Роблю одразу два пиріжечка, які влізуть на одну сковорідку, і все, смажу їх. Поки вони смажаться, роблю інші два. Ось такі тоненькі вони мають бути, вони дуже легко розтягуються, величиною більше, ніж жіноча долоня. Тепер на розігріту сковорідку я виливаю олії. Олії я лью грамів п'ятдесят, багатенько так, щоб пиріжки себе там вільно почували. Готовність олії я перевіряю шматочком тіста. Якщо зашкварчало, значить можна класти пиріжки. Все, пиріжки я викладаю. Викладаються вони легко, швом донизу та смажу до того кольору, який мені подобається. Ось так вони смажаться, смажаться дуже швиденько, тому що тісто тоненьке, а начинка вже готова. Смажу з обох сторін та витягаю на паперовий рушничок. Це точно так само я роблю із пиріжками із солодкою начинкою. Дивіться, після останнього пиріжка, яка чиста олія. Ось і все, друзі. Смачні пиріжечки з картоплею та солодкі з гарбузом та яблуками готові. Пухкі, ніжні, з тоненьким тістом, яке просто тане в роті. А начинки дуже багато, саме так, як потрібно. Незалежно від того, яку начинку ви оберете, результат вас точно порадує. Готуйте з любов'ю, і ці пиріжки точно стануть вашими улюбленими. Смачного, друзі!